Була сьогодні встановлена ось така магнітола на Ford Mustang. Це є чотирьох'ядерний процесор, один оперативної пам'яті, тридцять два гігабайти внутрішньої пам'яті. Магнітола підтягнула клімат, управляє, управління йде на екрані, все працює.
Включити.
Є розділення екрану в даній магнітолі. Кого цікавлять дані магнітоли, звертайтеся, підберемо магнітолу саме під ваше авто, під вашу модифікацію автомобіля. Також тут управління працює сенсорне.
Ну, вже.
Температура регулюється.